Сталкери, ветерани та мисливці, сьогодні ми поринемо у неймовірно атмосферну історію про відмінених мутантів, які планувалися в оригінальній трилогії, але з тих чи інших причин були відміненими. Поспішаю порадувати вас, деякі з них таки отримають життя в сиквелі, як от кіт Баюн. Власне, по цій темі нам з вами є про що поговорити, тож вмощуйтеся зручніше та пірнаємо в атмосферну подорож по всесвіту Сталкера. Кіт Баюн – той самий славнозвісний мутант, якого в тінях Чорнобиля як живого ен пі сі ми так і не зустріли. Щоправда, його опудало ми можемо бачити на базі Долгу, які облаштувалися неподалік бару. Також завдяки цьому мутанту гра отримала неймовірну атмосферу із-за завивань цього самого, від чого, до речі, без мурах по тілу не обійтися. Все діло в тому, що розробники ен пі сі то прибрали, а от моторошні мяукання залишили, що, як на мене, був хід конем. Протягом гри ти його постійно чуєш, але не бачиш, в чому й полягає секрет успіху, так як саме це дає змогу розгулятися фантазії, та гравець врешті-решт лякає сам себе. Взагалі, ідея кота Баюна з'явилася завдяки балу монстрів, де кіт був признаним найкращим з номінантів. Власне, бал монстрів – це міжнародний конкурс, що проводився компанією GSC Game World спільно з сайтом три ді Files точка ру в рамках піар-кампанії гри S.T.A.L.K.E.R. Oblivion Lost на форумі Камрад точка ру та англомовному Oblivion Lost точка ком, метою якого було дати фанатам гри можливість придумати та впровадити в гру свого монстра. До речі, дуже цікавим фактом є те, що Снорк – це монстр, який з'явився завдяки цій події. Автором даного творіння є користувач під нікнеймом Свєта. Тож двадцять п'ятого грудня, припускаю, що дві тисячі третього року, але це не точно, було оголошено результати конкурсу. Тож було чотири призових місця. Перший – Снорк, автор, як я казав, Свєта. Друге місце – Монстр Тарк. Про цього монстра ми згодом детально поговоримо. Третє місце – Родинні плями, автор Марф. Та четверте місце – Баюн, автор Ладімір. Окрім цього, були й ті, які найбільше привернули увагу аудиторії та зібрали масу обговорень навкруги себе, а саме Симбіот, Кентавр, Уїз, Кенг, Тварь підземелля, Хоррор та, звісно, Снорк. Про кожного з них ми обов'язково поговоримо, а зараз повертаємося до Баюна. Друзі, хочу нагадати, що більша половина глядачів цього каналу не підписані, тож допоможіть виправити це непорозуміння та, будь ласка, підпишіться, для мене це надважливо. Також дякую за лайк під відео та коментар. Можливо, хтось має бажання підтримати копійкою. Посилання на Донателло та BuyMeACoffee в описі. Дякую. Коти-баюни полюбляють жити поодинці, тіло в цілому розвинене, частково вкрите шерстю, в кота дуже сильні лапи і щелепа, верхня частина голови теж цілком котяча, хоч і не пропорційно велика навіть у порівнянні з тілом. З боків горла висять мішки-резонатори. Незважаючи на те, що була створена модель та текстура, мутант не дістався релізу і також не був відновлений в наступних частинах. Швидше за все, причиною тому стало те, що кіт Баюн по великому рахунку вийшов копією сліпого пса. На тому етапі розробки, на якому відмовилися від кота, він не мав якихось особливостей, що запам'ятовуються. Кіт Баюн, як я вже казав, тварина одинак, яка не збирається в зграї з собі подібними, на відміну від сліпих псів.
Кіт мав мешкати в Прип'яті та генераторах. Також в задумі описувалася гіпотетична сцена в індустріальних спорудах. У кота були присутні певні здібності, пов'язані з виловом мишей, де кіт повинен був використовувати стрибки і особливу анімацію удару лапою. Однак через погану реалізацію відповідальний за це програмний код був видалений з плануванням написати його заново. Однак на початку дві тисячі шостого року у зв'язку з внутрішньою кризою всередині команди розробників мутанта було скасовано і всі плани щодо його допрацювання не було розпочато. Незважаючи на авторський задум, де мутант повинен був бути дуже обережним, нападати непомітно і уникати людей, до збірки двадцять п'ять сімдесят один кіт Баюн міг виявляти агресію до переважної більшості жителів зони, в тому числі й до людей. Винятком була плоть та злам. Починаючи зі збірки двадцять п'ять сімдесят один, мутанту було прописано нейтралітет до всіх мутантів, ворожими до нього були тільки люди та, власне, головний герой. За авторським задумом, кіт Баюн має дуже гарну звукову пам'ять і може відтворити майже все, що почув. Відмінною здатністю у Баюна планувалася здатність заманювати сталкерів імітацією людської мови у зручні для атаки місця, коридори, густі ліси, руїни. Та ось найголовніше, декілька років тому GSC приєдналися до святкування Міжнародного дня котів, в результаті чого показали того самого монстра, який повертається в S.T.A.L.K.E.R два – Кіт Баюн. Інформацією про противника GSC поділилися на офіційному аккаунті гри в Twitter. Розробники виклали зображення з демонстрацією Баюна і короткий опис. Кіт виглядає як деформована рись або гепард, хоча про його розміри складно судити за однією картинкою. Він володіє гострими кігтями, іклами і залишками шерсті на тулубі. Дуже таємничий і спритний мутант. Протягом багатьох років історії його вважали просто байкою. Баюн отримав свою назву від горлових мішків, які йому дозволяють імітувати всі види звуків, включаючи людську мову, сказано в описі мутанта. Злам – також відмінений мутант, створений в результаті експериментів над людьми, та також за чутками теж повинен з'явитися в сиквелі. Отож, Злам – це мутант, який дуже нагадує людину, виглядає як волоцюга або ж горбатий дідок, щоправда, він майже двохметрового зросту, його сильний удар по спині може паралізувати жертву, зазвичай бродить по зоні у пошуках їжі, мешкає поруч із зомбі та не відходить далеко від свого місця проживання, ходить у старій формі працівників Ч З В, брудна роба зелено-коричневого кольору з емблемою Ч З В та порвана в ліктях через довжину рук мутанта, також має брудні джинси, трохи обірвані внизу і на колінах. Взуття немає, через що на ступнях є великі мозолі. За легендою, це місцеві жителі, які мешкали на території навколо Ч З В до другої аварії. Також є версія, що злами є невдалим результатом експериментів над програмою «Універсальний солдат». Він розумний, вміє говорити, хоч і погано знає людську мову, швидко бігає. Основна зброя зламу – велика гіпертрофована права рука. Його руку можна продати за чималі гроші, а якщо ж розмова залагодиться, то від нього можна отримати трохи корисної інформації. Може проявляти агресію, але також може допомогти, наприклад, в обмін на їжу. Нападає на сталкера тільки зі спини, але зазвичай по великому рахунку він не агресивний на відміну від інших мутантів. Свою руку ховає під одягом, щоб на нього не нападали відразу. Його головна приманка – це кричати через кущі «Допоможіть, мене поранено».
Тож сталкери-новачки ведуться на прийом і йдуть допомагати товаришу, після чого отримують нищівний удар гіпертрофованою кінцівкою. Живе неподалік сталкерів, іноді ладнає з ними, за їжу може допомогти чи розповісти корисну інформацію про зону. Іноді втирається в довіру до сталкерів, допомагає та відлякує мутантів. Харчується різними невеликими звірями – щурі, плоть, собаки, тушкани та всією людською їжею. Нейтральний до бюрерів та контролерів, часто мешкає разом із зомбі. Злам – це єдиний мутант, який підтримує параметр Use, а отже і діалоги, торгівлю тощо. Очевидно, розробники намагалися зробити з нього справді унікального монстра з можливостями ен пі сі. Його планували повернути в Сталкер Поклик Прип'яті, але за словами геймдизайнера Руслана Діденка, залишати його як є було би нераціонально, а доробити йому схему поведінки до рівня дизайн документів ніхто таки не зміг. Та ось щодо повернення цього мутанта в сиквел. Давно не секрет, що мутант присутній в лорі The Board Game, який так чи інакше переплітається з сиквелом. Модель є, ось погляньте. Власне, сумнівів, що він повернеться в гру, особисто в мене немає. Йдемо далі. Бюрер. Щодо цього тіпа, нагадаю лише, що в тінях Чорнобиля його справді не було, але в поклику Прип'яті він повернувся. Та звісно, що в сиквелі він теж буде. Ось трейлер та ось підтвердження. Буквально пару слів щодо них. Створюють навколо себе гравітаційне поле, яке їх захищає від куль. При нападі використовує гравітацію, у ближньому бою відкидає супротивника, а з дистанції здатний кидати великі предмети. Виснажує жертву, може вирвати зброю із рук, використовуючи спрямований гравітаційний імпульс. Головне в бою проти бюрера бути обережним і не дати себе вимотати. Необхідно постійно переміщатися і, наближаючись впритул, стріляти в голову. Також не рекомендується кидати в нього гранати, він може відбити їх своєю силою і граната повернеться вам прямо під ноги. Можна використовувати підствільний гранатомет або гаус-гармату, так можна отрицательно оживити його без труднощів. Химера – це результат численних експериментів операції «Жах». В тінях Чорнобиля був вирізаний, щоправда, як і Бюрер, зустрічається в поклику Прип'яті. Подейкують, що цей мутант теж знайде місце в сиквелі, але стовідсотково стверджувати не буду, так як не певен, тим не менш. Химера завжди з'являється зненацька, любить нападати зі спини. Завдяки певним властивостям лап мутант може пересуватися майже безшумно і найчастіше визначати, що химера поруч, можна лише за датчиками руху. Потужні задні лапи дають можливість монстру стрибати на велику відстань, що разом із величезними кігтями химери робить її атаку неймовірно небезпечною для жертви. Найбільшу небезпеку химера становить вночі, виходячи на полювання. Вдень тварина відсиджується в лігві, проте були й випадки зіткнення з химерами й у світлий час доби. Перед тим, як атакувати, може видати тихе шипіння на півсвист. Зомбі не плутати із зомбованими. Скасований мутант представляє собою людину, що потрапила під вплив псі-випромінювачів або ж контролера. Певні функції мозку порушені, тож вони діють виключно на залишкових та тваринних рефлексах. Ідея зомбі з'явилася, ймовірно, ще в лютому дві тисячі другого року. Перші ідеї були створені Олексієм Мосейчуком, пізніше ідея розвинулася у повноцінного мутанта. Модель створив Руслан Коновальчук, пізніше ним займався Юрій Неграбов та Володимир Корунчак. За програмування був відповідальним Сергій Жемейцев.
Фізично зомбі – це люди, але повністю втратили особистість і здатність мислити. Єдине, що залишилося – інстинкти та життєві звички. Руйнування особистості, власне, залежить від сили та тривалості впливу. Є відомості, що спокійно переносять радіацію та псі-випромінювання, тому можуть атакувати сталкери в тих умовах, за яких останні битися нормально не можуть. Всупереч всім уявленням про мерців, зомбі мають залишковий інтелект і пам'ять. Вони пам'ятають деякі фрази і застосовують їх у відповідних ситуаціях. Ця стадія руйнування особистості вже незворотна як у психічному, так і фізіологічному рівнях. Ступінь розкладання тіл у зомбі відрізняється, зустрічаються як свіжі мерці, так і практично муміфіковані останки. Слабким місцем мутанта є, звісно, голова, а саме мозок. Також загадкою для вчених є їхня здатність бачити та чути. Мають імунітет до радіації та аномалій, окрім гравітаційних. Вважається, що зомбі приходять із ЧАЕС і залишаються у Прип'яті та мертвому місті. Тож не певен, але чутки щодо їх присутності в S.T.A.L.K.E.R два теж були, тут п'ятдесят на п'ятдесят. Жителі підземель Прип'яті. Щодо цих персонажів немає ані артів, ані візуальних демонстрацій, лише клаптик інформації. Тож це колишні вчені, робітники та інший персонал, які перебували у підземеллях Прип'яті. Перебували там під час другої катастрофи, багато з них померли, а ті, хто вижив, отримали психічну травму, через що деградували і повернулися до первісного розвитку. За легендою, це колишнє населення Лиманська. Після другої катастрофи тривалий час перебували лише у підземеллях. Пізніше почали виходити на поверхню на полювання, але зовсім не на далекій відстані. Жителі підземель розділені на громади, кожна мешкає на своїй території, поклоняються останкам різних механізмів, які ще не до кінця зламалися. Щодо цього монстра та подальших, доля в сиквелі наразі невідома, але думаю, вам буде цікаво дізнатися трохи більше про вирізаних монстрів з оригінальної гри. Тож поїхали. Створіння у тумані. Щодо цього мутанта артів чи чогось, що може візуально демонструвати, теж не знайшов, але ось декілька слів. Це жива телепатична біоустановка, істота з фрагментами людського мислення. Планувалася в ранній версії S.T.A.L.K.E.R Oblivion Lost. Створіння у тумані – це результат невідомих експериментів. За допомогою телепатії контролює велику кількість живих істот, може брати під контроль на далеких відстанях, впливає на будь-кого, хто підходить надто близько до його території. Найімовірніше створіння у тумані з'явилося в результаті експериментів зі створення психотропної зброї одного з підрозділів на озері Янтар. За основу бралися біовідходи з ен де і Агропром. Зважаючи на все, пізніше мутант вийшов з-під контролю і зомбував весь персонал. Залізоподібна трьохметрова істота, яка живе в броньованій капсулі, свій справжній вигляд приховує ілюзією. Паразит. Паразит, як ми вже добре розуміємо, нереалізований мутант, здатний повністю контролювати людей та тварин, живе у мертвому місті. Також мав зустрічатися на озері Янтар. Істота невідомого походження, що паразитує в інших організмах, потрапляє в організм жертви у вигляді спор, після чого починає розмножуватися. Згодом мозок жертви знищується і на місці голови з'являється наріст. Основними носіями паразитами є люди та собаки, є об'єктом дослідження вчених.
Знизу має близько десяти щупалець різного розміру, якими воно впивається в жертву. Усередині має великий отвір, через який швидше за все живиться. Найімовірніше, паразит був придуманий під впливом гри Half-Life, зокрема хедкрабів. Насправді існують організми зі схожою поведінкою, як у паразита, наприклад, гриб кордицепс однобокий, який вражає нервову систему мурах та керує ними. Отож, хочу ще поговорити з вами щодо тих монстрів, автори яких були призерами на такій події, як бал монстрів, а саме Снорк, Тарк, Родимі плями та Баюн. Про Баюна та Снорка ми вже поговорили, тож Тарк. Мутант, що планувався в тінях Чорнобиля, життя отримав у деяких модифікаціях. Ця істота, по суті, є конем, точніше, колись була, хвіст відсутній, задні кінцівки атрофувалися на користь розвинених передніх. Це величезний монстр. Шия, що колись гордо піднімала голову тварини, перетворилася на єдиний спинний м'яз. Біохімічна структура організму не здатна до регенерації пошкоджених тканин та зламаних кісток. Шкіра монстра розгорнута в багатьох місцях, часто оголюючи голі м'язи та кістки, що виступають. Губи відсутні, внаслідок чого можна бачити пеньки гнилих зубів. Цей монстр непередбачуваний і дуже агресивний, постійно мігрує в зграї від п'яти особин. Тим не менш, їх стадність є лише пережитком колись дружньої поведінки, колективної пам'яті, основи якої жоден монстр не пам'ятає. В результаті навіть по відношенню один до одного ці тварюки дуже агресивні. Монстри пересуваються, як правило, уночі, харчуються групами та всім, що трапляється на шляху. Їхнє безумство блокує будь-який прояв страху. У них немає цілей та намірів, вони просто існують і божеволіють, з іншими видами не взаємодіють. Цього мутанта важко знайти, він дуже небезпечний, тому що може швидко бігти необмежений час за гравцем, щоб вбити його. Та останній монстр на сьогодні – це родимі плями. Визначити живий організм з першого погляду складно, тому що ззовні вони не схожі на жодного існуючих на планеті. Постійної форми як такої немає. Представляють із себе тонку темну матерію, що складається з безлічі волокон, що розбігаються в різні боки. По краях волокна розсипаються на пасма. Через те, що плями розсипаються в широчінь, часто досягають значних розмірів. Більшу частину часу не покидають своїх місць. Зовнішня частина істот має властивість реагувати на рух та тепло. Їх пасма завжди перебувають в русі. При попаданні на жертву пляма намагається покрити її повністю. Кожен шматок істоти живе самостійно. Звільнитися від них можна лише разом зі шкірою. Отож, друзі, на сьогодні це все, але хочу сказати, що відмінених монстрів по всесвіту їх безліч, серйозно, їх дуже багато. Як із Oblivion Lost, так і з того ж Anarchy Cell і відміненого S.T.A.L.K.E.R два одинадцятого року. Тож, якщо вам цікаво, дайте знати, обов'язково оглянемо. Не забувайте підписатися на канал, поставити лайк та залишити коментар. Гарного вам дня, до зустрічі!